Вітаю вас, друзі! Сьогодні світова садова мода переживає справжню революцію, де на зміну манірним клумбам та ідеальним газонам приходить естетика дикої природи. Провідні ландшафтні дизайнери все частіше відмовляються від примхливих гібридів на користь стійких місцевих видів, створюючи сади, які виглядають природно, живо та автентично. Переваги наших дикунів важко переоцінити. Ці рослини мають залізний імунітет, вони ідеально пристосовані до українських морозів та літньої спеки. А головне, вони не потребують від нас постійної опіки чи надмірного поливу. Використовуючи їх, ми не просто прикрашаємо ділянку, ми підтримуємо локальну екосистему та створюємо простір, який має душу. Тож давайте спробуємо подивитися на звичні краєвиди очима дизайнера та відкриємо для себе дикі рослини України, які здатні стати справжніми зірками вашого саду. Є один дуже важливий момент, про який я хочу сказати одразу. Не всі дикі рослини можна викопувати. Є види, які занесені до Червоної книги України. Вони під загрозою зникнення. Це різні орхідеї, рідкісні лілії, деякі первоцвіти. Не варто вихоплювати їх з довкілля. Таким чином ми зберігаємо красу нашої природи для всіх, хто любить її сьогодні, і для тих, хто любитиме її завтра. Першою в нашому списку буде рослина, яку ми часто бачимо, але рідко помічаємо її справжню королівську велич. Це свидина криваво-червона. В народі її частіше називають дереном, і вона справжня душа нашого українського підліску. Вона росте повсюди, від вологих берегів річок на Поліссі до сонячних ярів на півдні та затишних лісосмуг у самому центрі країни. Це неймовірно витривала красуня, яка звикла до наших примхливих зим і літньої спеки. Тому в саду вона поводиться як старий надійний друг, який ніколи не підведе. Влітку свидина створює густий зелений фон, восени спалахує неймовірними відтінками багрянцю. А коли листя опадає, її пагони, які мають глибокий, насичений темно-червоний колір, на фоні білого снігу виглядають як тонка графіка олійними фарбами. Багато хто шукає в розплідниках дорогі імпортні сорти, не знаючи, що наша дика свидина часто має не менш цікаву та глибоку палітру кольорів. А ще в неї є маленькі чорні ягідки-намистинки, які хоч і не смакують людям, але стають справжнім порятунком для птахів у люті морози. Вирощувати її одне задоволення, бо вона практично не потребує догляду, свидина дуже пластична. Вона може рости і на сонечку, де її гілки будуть найбільш яскравими, і в затінку, де вона просто створюватиме затишну зелену стіну. У ландшафті це ідеальна рослина для створення живих меж або заднього плану квітників. Якщо ви хочете, щоб ваш кущ завжди мав молоді та яскраві гілки, його можна сміливо обрізати раз на кілька років. Свидина швидко відростає, стаючи ще густішою.
Вона чудово тримає схили, якщо у вас нерівна ділянка, і при цьому виглядає настільки природно, ніби ваш сад завжди був частиною старого доброго лісу. Тепер згадаємо про рослину, повз яку ми тисячу разів проходили на узліссях чи вздовж польових доріг, іноді навіть побоюючись її гострих колючок. Це терен колючий. Його витривалість стала легендарною. Він не боїться ні лютих степових вітрів, ні найсильніших морозів. В Україні терен росте всюди, створюючи непрохідні, густі хащі, які навесні першими вдягаються у білосніжне мереживо дрібних квітів. Ближче до осені з'являються ягоди, добре відомі в народній кухні, для наливок, варення та сушіння. В саду терен – це ідеальний захисник. Якщо вам потрібно створити живу огорожу, через яку не пробереться жоден небажаний гість, кращого варіанту не знайти. Він росте на будь-яких ґрунтах, навіть на найбідніших, і при цьому з кожним роком стає тільки красивішим. Єдине, до чого варто бути готовими, терен активно дає кореневу поросль. У дикій природі це його спосіб виживання, а в саду – момент, який потрібно або контролювати, або використати собі на користь. У великих або природних садах терен можна залишати майже без втручання, даючи йому рости так, як він звик. І він подарує саду те, чого часто бракує – стійкість, сезонну зміну настроїв і відчуття зв'язку з місцевою природою. Після колючого та характерного терну хочеться згадати про рослину, яку ми часто бачимо в міських парках чи біля старих садиб. Це бирючина звичайна. У народі її іноді називають вовчими ягодами. В дикій природі бирючина – це досить високий, розлогий кущ з гнучкими гілками та дрібним шкірястим листям, яке дуже довго тримається восени, залишаючись зеленим навіть тоді, коли всі інші дерева вже стоять голими. Влітку вона цвіте дрібними кремово-білими квітками з характерним трохи різкуватим ароматом, а восени та взимку на кущах залишаються чорні блискучі ягоди, зібрані в грона. У саду бірючина – це справжній пластилін у руках садівника. Вона настільки терпляча до стрижки, що з неї можна виліпити будь-що. Ідеальний рівний бордюр, щільну стіну, яка закриє вас від дороги, або навіть химерні зелені кулі. Вона росте практично всюди – і на сонці, і в глибокому затінку під кронами великих дерев. Тож, якщо ви шукаєте щось надійне, що не потребує дорогих добрив чи постійного догляду, бирючина – ідеальний вибір.
А тепер давайте піднімемо очі трохи вище. Туди, де над старими парканами та лісовими узліссями розливається справжня біла хмара. Це ломиніс виноградолистий, наш дикий клематис. В українських лісах та ярах він почувається справжнім господарем, спритно піднімаючись по деревах чи огортаючи закинуті будівлі густою зеленою ковдрою. Це рослина-альпініст з неймовірною жагою до життя. Там, де сортовий клематис може вередувати чи підмерзати, наш дикий ломиніс без проблем зростає, створюючи справжні вертикальні джунглі. Коли приходить середина літа, він вибухає тисячами дрібних білих квітів, схожих на маленькі зірочки. Вони не такі великі, як у його сортових родичів, але їх настільки багато, що здається, ніби на кущ присіла відпочити величезна хмара. А який у них аромат? Солодкий, ледь пряний, він заповнює собою весь сад у вечірні години. А коли квіти опадають, на їхньому місці з'являються дивовижні плоди – пухнасті сріблясті голівки з довгими хвостиками. У дворі ломиніс – це ваш найкращий помічник, якщо потрібно швидко і надійно щось задрапувати. Старий сарай, неприваблива сітка рабиця чи стіна гаража – він заплете все за лічені сезони. І хоча він може бути досить активним у своєму бажанні завоювати територію, його легко тримати в руках простою обрізкою. А тепер давайте перенесемося туди, де земля завжди трохи прохолодна і волога, до берегів наших річок, ставків та тихих лісових боліт. Саме там, серед високих осок, гордо тримають свої голови півники болотяні. В Україні їх можна зустріти майже по всій території, особливо в Поліссі та лісостепу. Це великий багаторічник з довгим мечеподібним листям, яке утворює щільні куртини. Навіть коли цвітіння закінчується, півники не втрачають своєї привабливості. Їхнє довге, потужне листя тримає ідеальну вертикаль до самої осені. В садовому дизайні ці півники – справжні рятівники для складних ділянок. Якщо у вас є місце, де постійно стоїть вода після дощу, або ви мрієте про власну маленьку водойму, кращого сусіда не знайти. Вони не бояться навіть тривалого затоплення, але водночас дивовижно легко пристосовуються і до звичайного садового ґрунту, якщо він не надто пересихає. Їм до вподоби сонце, хоча легка напівтінь теж не проблема. Вони не вимагатимуть від вас жодних зусиль, не хворіють і не потребують укриття. Варто пам'ятати, що півники можуть активно розростатися, але їх ріст легко контролювати, якщо обмежити коріння або час від часу ділити куртину.
Перейдемо до рослини, яку багато хто бачив у природі на сухих сонячних пагорбах, біля степових доріг та на кам'янистих схилах, і навіть не підозрював, що вона може бути справжньою знахідкою для саду. Це молочай кипарисовий. Свою назву він отримав не випадково. Його тонке, ніжне листя так сильно нагадує м'яку хвою молодої модрини чи кипарису, що хочеться простягнути руку і торкнутися цієї пухнастої хмаринки. Навесні цей молочай одним із перших прокидається і розфарбовує ще сіру землю яскравими лимонно-жовтими бризками. Те, що ми зазвичай приймаємо за квіти, насправді є кольоровими листочками, які тримаються дуже довго, створюючи в саду ефект сонячного сяйва навіть у похмурий день. Важливо пам'ятати про одну його особливість – білий молочний сік, за який він і отримав свою назву. Цей сік захищає рослину від поїдання тваринами, але для людини може бути подразником, тому працювати з ним краще в рукавичках. У садовому дизайні молочай кипарисовий – це чудовий варіант для тих місць, де нічого не росте. Бідний піщаний ґрунт, каміння чи крутий схил, де вимивається земля – для нього це найкращі умови. Він створює ніжний зелений килимок, який виглядає дуже стильно, особливо якщо поєднати його з лавандою або шавлією. Ці синьо-фіолетові відтінки з його жовто-зеленими квітами дають дуже сучасну картинку. А тепер давайте згадаємо про рослину, яка є справжнім втіленням українського літа і тієї безтурботної радості, що панує на диких луках та лісових галявинах. Це дзвоники розлогі. Якщо ви хоч раз гуляли червневим полем, ви точно бачили ці тендітні фіолетово-сині суцвіття, що гойдаються на тонких стеблах від найменшого подиху вітру. В Україні вони ростуть скрізь, від сонячних узлісь до розлогих степових балок. Ці дзвоники недарма називають розлогими. Їхні стебельця настільки витончені й розгалужені, що квіти здаються невагомими, ніби вони просто зависли у повітрі. Кожна квітка – це ідеальний п'ятипелюстковий грамофончик, який дивиться вбік або вгору. Колір у них особливий. Це не просто синій, а глибокий лавандовий або ніжно-бузковий із ледь помітними прожилками. Їх найкраще садити серед злаків або інших лугових трав, де вони створюватимуть ефект природного різнотрав'я. Вони не вимагають до себе особливої уваги, їм достатньо світлого місця і звичайної садової землі. Головна їхня перевага у тривалому цвітінні. Якщо вчасно зрізати перші суцвіття, що відцвіли, вони будуть радувати вас новими дзвіночками аж до середини серпня. Це дворічна рослина, але вона дуже вдячно розсіюється сама, щороку з'являючись у нових, іноді зовсім несподіваних куточках саду. Вони ідеально підходять для створення так званих ледачих квітників, де природа сама керує балом. Посадивши їх одного разу, ви додасте саду того самого лугового настрою, який багато хто пам'ятає з літніх прогулянок полем чи узбіччям.
А зараз ми підійшли до однієї з найбільш незвичайних рослин наших степів. Якщо ви побачите взимку в полі сухе перекотиполе, що мчить за вітром, то знайте, це може бути він – кермечник татарський. В Україні він найбільше любить відкриті сонячні простори півдня та сходу, де земля буває твердою, як камінь, а сонце пече несамовито. Це рослина-екстремал, яка навчилася виживати там, де інші просто не витримують. І при цьому вона зберігає неймовірну, майже ювелірну витонченість. Кермечник татарський має прикореневу розетку щільного шкірястого листя, а потім з неї виростають тонкі квітконоси, які несуть легку хмару дрібних квіток. Їхній відтінок ніжний, холодний, з переходами від білуватого до лавандово-бускового. Цвітіння не кричуще, але дуже витончене, особливо коли кермечник росте не поодинці, а групою. Навіть після того, як квітки висихають, рослина зберігає декоративність, саме тому його так люблять флористи. Кермечник – один із класичних сухоцвітів, який зберігає свою форму та ніжний колір місяцями, а то й роками. У сучасному ландшафті кермечник татарський – це фаворит для створення гравійних садів або альпінаріїв. Він добре поєднується зі злаками, полином, чебрецем та іншими рослинами, які не бояться сонця і спеки. Йому не потрібен чорнозем, він не терпить надмірного поливу чи застою води. Чим бідніший і сухіший ґрунт, тим краще він почувається. Це рослина, яку можна посадити і забути про неї, а вона щороку даруватиме вам пишну хмару білих квітів. Наступна рослина настільки скромна за розміром, що ми часто просто переступаємо через неї, навіть не здогадуючись, яку силу вона в собі таїть. Це очиток їдкий. В Україні його можна зустріти на відкритих пісках, кам'янистих насипах або сонячних галявинах. Його листочки – це маленькі соковиті крапельки, щільно притиснуті одна до одної. Вони завжди залишаються пружними, навіть коли навколо все вигорає від спеки. Але справжнє перетворення стається на початку літа. Буквально за кілька днів ці непомітні зелені подушечки вкриваються суцільним килимом із яскраво-жовтих квітів зірочок. Цвіт настільки густий, що під ним майже повністю зникає зелень. Весь килимок стає суцільно золотим, і над ним завжди гудуть бджоли. В Україні очиток їдкий росте скрізь – у степах, на узбіччях, на пагорбах, біля моря. Він не вимагає нічого, крім сонця. Може витримати будь-яку посуху, будь-який мороз, будь-який бідний ґрунт.
У ландшафті очиток їдкий – це найкращий спосіб оживити каміння. Він ідеально заповнює щілини у садових доріжках. На кам'янистих гірках він красиво обрамляє валуни. Його використовують для укріплення схилів, де він створює щільний килим, що не дає ґрунту зсуватися. Є один нюанс, про який варто знати – очиток агресивний. Якщо дати йому волю, він розповзеться скрізь, де зможе. Тому якщо у вас є делікатні альпійські рослини, краще обмежити очиток бордюрною стрічкою або каменями. А ще пам'ятайте, що назва їдкий з'явилася не просто так. Його сік досить пекучий, тому якщо захочете його трохи підправити чи пересадити, обов'язково скористайтеся рукавичками. І наостанок давайте згадаємо про рослину, яка переносить нас у найтепліші спогади про літо, сільські околиці та затишні бабусині квітники. Це мальва лісова, або, як її ще лагідно називають у народі, калачики. В Україні мальва лісова росте скрізь – біля хат, на городах, на пустирях та біля доріг. Це висока, статна рослина з простим силуетом і великими, добре впізнаваними квітами. Її ніжні пелюстки мають дивовижний колір – від ніжно-рожевого до глибокого бузкового, а вздовж кожної пелюстки розходяться чіткі темні прожилки, наче хтось намалював їх тонким пензликом. Коли мальва цвіте, вона робить це щедро і довго, з середини літа і до самої осені, постійно відкриваючи нові і нові бутони. А після цвітіння з'являються ті самі калачики – маленькі круглі плоди, які ми всі в дитинстві так любили роздивлятися. Цікаво, що мальва лісова – це не просто красива, а ще й дуже корисна сусідка. Вона приваблює безліч запилювачів і є справжньою аптекою під ногами, адже її листя та квіти здавна використовували у народній медицині. Вона дуже легко розсіюється сама, тому одного разу, оселившись у вашому саду, вона буде щороку до вас повертатися. Вона підходить для квітників у сільському стилі, природних садів. Її можна висаджувати вздовж парканів, біля господарських будівель, на задньому плані клумб. Її кущі виглядають дуже природно серед інших багаторічників, створюючи м'який середній ярус квітника. Вона не потребує складного догляду чи особливої уваги, а просто росте поруч, щороку наповнюючи сад своїм ніжним цвітом і затишком, який не купиш за жодні гроші. Коли ми приносимо в сад ці дикі непричесані рослини, ми робимо щось значно більше, ніж просто прикрашаємо ділянку. Ми повертаємо собі частинку тієї справжньої природи, яку так часто забуваємо за парканами наших міст. Свидина з її зимовим багрянцем, колючий, але вірний терен, золоті вогники очитку чи ніжні калачики мальви. Усі вони не вимагатимуть від нас ідеальних ґрунтів чи складного догляду.
Вони подарують саду природну красу та витривалість, а нам – спокій і відчуття рідного дому. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе, свій сад і помічайте красу в простих речах. До нових зустрічей!